Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги огляд ножа Skif Vulture. А швидше перше враження, тому що ніж цей новинка, він вийшов зовсім нещодавно, і це є спільною роботою компанії Skif і українського ножового дизайнера Max Tkachuk. Якщо не помиляюсь, то це другий такий випадок співпраці у Skif з українськими ножовими дизайнерами. Перший був Frontier Олексія Нестеренка. Тож, давайте характеристики одразу озвучу, що це за ніж такий. Загальна його довжина 215 мм. Довжина клинка 95, при довжині РК 90. Клинок товщиною 3 мм в найтовстішому місці. Форма клинка це заявлено як модифікований Wharncliffe. Сталь використовується 9 хром 18 молібден ванадій. Маса ножа 146 грам, це frame lock, ну, як ви бачите, сталевий, сталь плюс G10. В осьовому тут підшипники. Для такого більш наглядного сприйняття і порівняння давайте додам в кадр інших ножів, бо з цим ножем, от як я згадував уже в одному з попередніх відео про Cimmerian Knives C1, що в мене було от враження, якщо немає <laughs> з чим порівняти, що ніж менший, ніж є насправді. Тут схожа ситуація, він здається компактнішим, ніж є. Бо ось для прикладу типовий середньорозмірний ніж Kershaw Blur і Blur менший. Ну і, власне, так, як озвучені вже 215 загальних міліметрів і 95 клинок, це фактично АД-15, Cold Steel AD-15. По пропорціях довжини. То ніж не маленький. Але разом з тим він якимось громістким чи завеликим таким не є. Він сприймається як такий типовий середньорозмірний EDC ніж. Давайте ще додам для порівняння, раз уже згадував ножі українських дизайнерів або українського виробництва, от той же Frontier, про який вже згадував трішки раніше.
Теж від Скіф і Олексія Нестеренка. Загалом одного розміру ножі. Також Кімеріан C1 Романа Кондрашова. Кайзер Доберман від Ошо. Тусан ТС 483 від утилізатора з Чернігова. І Шузіс Пчак Тимофія Калашникова. Загалом доволі цікаво так виходить. Такий певний національний розмірний стандарт по ножах проглядається. Жарт, звісно, але. Що ж щодо моїх суб'єктивних вражень от перших від цього ножа, вони дуже приємні. Ніж значно кращий, ніж я очікував, особливо враховуючи, що він все ж з бюджетної цінової категорії, то виготовлений він дуже добре. Все акуратно, нічого не люфтить, все добре підігнано, обробка деталей, слюсарка, ну, все, не знаю, чи я якось зможу це показати. Ну, все тут добре. Тому якось шукати якісь нюанси, особливо без якогось тривалого використання, то це будуть такі швидше придирки, аніж дійсно конструктивна критика. Проте, все ж, от що впало в око, так би мовити, на перших порах можу зауважити традиційно доволі тугий замок. Як це буває у Скіф, схожа ситуація була у мене з Джок, з Frontier.
Ну, як тугий? Він не надмірно тугий. Це швидше таке от суб'єктивне сприйняття. Мені особисто нормально влаштовує все добре і тримає він надійно. Проте от в спілкуванні з іншими користувачами зустрічав таку думку, що трішки забагато от зусилля потрібно і не настільки комфортно, як хотілося би. Це суб'єктивна річ, тому пробуйте самі. Це значно, <laughs> значно кращий варіант, ніж просто прислухатись до розповідей когось іншого. Ну от, наче палець і фокус не погнувся, не зламався, не натерся. Замок як замок. Проте так, бувають значно м'якші в користуванні замки. З механікою тут теж все добре, тут підшипник, як я вже казав. Ой, перепрошую, зачепив стіл. Все працює добре. Також от нюанс – це те, що особисто мені не дуже подобається в ножах з подібною конструкцією, коли одна сторона металева, а інша це там G10 або карбон без будь-якого лайнера там під ним. Ось стопорний штифт, він знаходиться між плашками. Загалом, от у мене навіть той же Skif 400 серії був Гріфін, я його не жалів і нічого з цим не сталося. Проте дане рішення, якщо все ж <laughs> вдасться якось пошкодити G10, ну чи в районі стопорного, чи тут десь, це пошкоджує всю конструкцію і ремонтувати таке трішки важче. Ну, потенційно. От. Це ж, повторю ще раз, суб'єктивна от моя думка. Плюс подібної конструкції ножі, вони мають от такий нюанс із балансом, вони завалюються от сюди в сторону важчої металевої плашки. От. Не критично, але ось для прикладу той же Shoesis Operator, у нього під карбоновою накладкою є, ой, не знаю, чи вдасться показати, ну, наче видно, металевий лайнер. І це не зробило ніж важким. Тобто він все одно для свого розміру має чудову масу і баланс теж.
От. Тому мені особисто більше подобаються от класичніші конструкції, коли під накладкою цією, ну, точніше, коли це накладка і під нею є лайнер. От. Але багато компаній подібний конструктив використовують успішно, і знову ж таки, як я вже з власного досвіду згадував про Skif Griffin зі схожими рішеннями, ну, мені зламати його якось не вдалося. А особливо враховуючи, що це все ж, ну, на мою думку, більше ніж EDC формату, аніж якийсь там аутдорний лом, то тим більше. До речі, якщо вже так, я бачив і навіть уже замовив, але ще вона десь їде, в продажу щодо Vulture, щодо інших скіфів з подібною конструкцією, накладки ці плашки окремо. Тому можна його в разі потреби замінити або просто перевдягнути, освіжити свій ніж, якщо вам хочеться, наприклад, от він більше в світлих тонах, там є світла накладка. Такий варіант теж присутній. В іншому ж, я повторюсь, дуже приємно вражений виконанням даного ножа, от особливо на свою ціну. От зроблено все охайно, слюсарка, підгонка, от обробка деталей. Спробую показати, сподіваюсь, буде видно. Ніяких там гострих граней, все оброблено добре. Тут є навіть, сподіваюсь, буде видно вибірки для полегшення в металевій плашці. Є овертревел по типу тієї шайби Хіндерера, щоб не відігнути фрейм надмірно. Ось, до речі, про фрейм. От, перепрошую за світло, але от обробка. Тут все гарно заполіровано. На дорожчих моделях ще не на кожній так охайно знайдеш виконання даного конструктивного елементу. Кліпса, ну, кліпса як кліпса, доволі еластична, глибокої посадки, присутній темлячний отвір.
Ніж, от як часто буває у дизайнерських ножів, дуже зручний, з ергономікою тут все чудово. Звісно, ергономіка річ така трохи індивідуальна, але от, ну, за себе, звісно, кажу, бо ніж мій, мені ним користуватись, і мені подобається, от як він лежить в руці, як ним оперувати, маніпулювати різними хватами. От. Все добре, все чудово. Про чойл це я, здається, згадував, чи може і ні. Він от такий частково як швидше для зручності виконання клинка і загострення, але і для дрібних робіт, якщо обережно, він теж підходить. От. Тому враження від ножа дуже приємні. Чи так буде з кожною моделлю, враховуючи, знову ж повторюсь, бюджетний сегмент і традиції компанії Skif щодо контролю якості, я сказати не берусь. От, в моєму екземплярі, я от як уже намагався показати, ну, все чудово. От, тому дивіться уважно, про всяк випадок. Але от тут все добре. Також щодо, ну, знову ж таки, там сталі і інших моментів, ну, це тільки час покаже, буду користуватись, якщо будуть якісь цікаві моменти, сподіваюсь, зможу їх ще показати, поділитись. Можливо, у вас, шановне товариство, в когось уже цей ніж є, і ви ним встигли покористуватись, щось, можливо, помітити цікаве. Поділіться, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути, почитати, побачити. А наразі дякую всім за увагу. На все добре.